Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять друге серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає паж мечів. Паж мечів вказує на такий, знаєте, ваш такий взривний характер. Ви ну, не можете спокійно сприймати критику, якщо вам якісь зауваження просто зробили. Ви постійно готові, знаєте, на якісь негативні емоції і постійно готові нападати. В цей день намагайтеся бути трошечки спокійніші, притримайте свої емоції, не, не робіть своїми емоціями собі якоїсь шкоди в певних справах. Іноді буває краще притримати все в собі і не показувати це нікому. Тому просто карта радить вам стримувати свої емоції, будь більш терпеливішими, і ну, все у вас тоді обов'язково вдасться. Тельці. Для тельців випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про дуже благоприятний розвиток подій, про те, що справи ваші будуть гарні, що все у вас вдасться, буде гарна можливість для того, щоб все пішло, як ви хочете. Обов'язково такою можливістю скористайтесь, будьте енергійні, не сидіть на місці. Чим більше працюєте, чим більше прикладаєте зусиль, то тим більше матимете результат. Також карта говорить, щоб ви, якщо є можливість навчитися чомусь новому, то чому би і ні. Близнюки. Для близнюків випадає шестірка мечів. Це зміни, це ви прямуєте до нового берега, ви прямуєте до нового життя, ви хочете кардинальних змін, і у вас така можливість буде. Не бійтеся тих змін, все вас вдасться. Головне, дійте по совісті, будьте чесними, будьте, дійте по закону. Ніде нікого не обманюйте, не обдурюйте, обдумайте всі свої дії, думайте, що ви підписуєте, думайте, думайте взагалі, на що ви погоджуєтеся. Якщо в чомусь сумніваєтесь, тоді просіть допомоги в рідних, близьких, вони вам не відмовлять в цьому. Якщо будете робити все правильно, то, звичайно, у вас все вдасться, і результат буде гарний. Раки.
Для раків випадає четвірка мечів. Ну, певний застій, можливо, якась певна пауза. Ви просто втомилися і потребуєте відпочинку від всього того, що на вас навалилося. У вас, можливо, буде, знаєте, таке можливість побути на самоті, можливість зосередитись на своїх думках і, скажімо, знайти свій внутрішній спокій, свою внутрішню гармонію. Вам просто потрібно побути на самоті і відпочити від всіх проблем. Також у вас буде гарна можливість самостійно вирішити всі ті проблеми, які на вас навалювалися, які ви, з якими ви зіткнулися. Але перш за все ви потребуєте відпочинку. Пам'ятайте про це, як будете планувати свій день. Можливо, ви якусь част, частину дня будете займатися вирішенням проблеми, а наступну частину дня ви займетеся відпочинком і для того, щоб щось зробити для себе, що приведе вас до певного спокою в душі, до гармонії в душі. Леви. Для левів випадає п'ятірка пентаклів. Тут, можливо, буде якісь певні негаразди з грошима. На щось, можливо, буде не вистачати. Можливо, ви захочете покупку якусь дорогу зробити, і вас просто це не вдасться. Ця карта говорить, щоб ви ні в кого не брали в борг, не влазили ні в які такі ці. Просто в цей день краще не витрачати. Також п'ятірка пентаклів вказує на те, що не бійтеся просити допомоги, якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. Ця карта говорить, що ви зіткнулися з певними проблемами. Якщо ви їх терпеливо і впевнено пройдете, оцей шлях, оці проблеми, то попереду на вас чекає гарна можливість і гарні перспективи на майбутнє. Тому краще поекономити, стримати себе, витримати оці іспити, які на вас навалилися, і потім у вас все налагодиться. З часом все налагодиться в кращу сторону. А в цей день краще поекономити. Діви. Карта дня для дів. Двійка кубків. Тут карта вказує, знаєте, на спілкування по інтересах, в когось, можливо, побачення, в когось, ну, знайомство ще тільки, отримання якогось подарунка, можливо, зізнання в коханні, можливо, будуть партнерські якісь переговори на роботі. Також ця карта говорить, що ви, можливо, знайдете вірного друга, який вам завжди допоможе, якщо ви попросите. Ця карта вказує на гарне, приємне і емоційне спілкування. День у вас пройде гарно, задумане ви обов'язково здійсните. Терези.
Для Терезів випадає рицарь мечів. Ну, можливі конфліктні ситуації, намагайтесь себе стримувати. Можливо, будете шукати способи перемирення, якщо з кимось конфліктували. Такий буде трошечки агресивний настрій, будете готові йти в бій постійно, можливо, там якісь такі емоції в собі будете не стримувати. Е, можливо, щось буде не вдаватись так, як ви хотіли, і, можливо, такі будуть емоційний стан трошечки не такий, як ви хотілося. Також карта може вказувати на певні поїздки. Можливо, ви цими поїздками будете незадоволені, можливо, із-за цього щось піде не так. Тримуйте свої емоції при собі, намагайтесь менше конфліктувати, особливо, коли це стосується рідних, близьких. А якщо виникає ситуація, де потрібно активно боротися, відстоювати себе, йти в бій, то, звичайно, вперед. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що у вас дуже гарний, вдалий день. Будуть гарні можливості, гарні перспективи перед вами відкриватися. Обов'язково скористайтесь такою можливістю. Можливо, розпочнете, візьметесь за якусь нову справу. Також, можливо, в кого якісь будуть навчання, нові якісь можливість навчитись чомусь новому, то вперед, у вас все вдасться. Стрільці. А для стрільців випадає вісімка кубків. Тут зміни. І ці зміни будуть залежати від того, які ви поставите собі цілі, що ви вирішите для себе. Тут ви маєте вирішити для себе, що ви дійсно хочете. Звичайно, в вашому житті прийшов, настав час все змінювати і дуже кардинально. Тут можуть бути різного характеру зміни. В когось розрив відносин, в когось може бути звільнення з роботи, переїзд в інше місто чи в іншу країну, або просто переїзд в новий будинок. Тут, звичайно, будуть програватися по-різному зміни. В когось просто родичі поїдуть, і, можливо, будете сумувати, хтось, можливо, радітиме і так далі. Тут можуть виникати різні події, в кожного, звичайно, ця карта буде програватися по-своєму, але перш за все на вас чекають зміни, які будуть залежати від вас. Тому обдумайте і вирішіть для себе, чого ви дійсно хочете, і прямуйте до своєї цілі. Тоді у вас буде все вдаватися. Козироги.
А для козерогів випадає трійка кубків. Будете дуже сильно чомусь радіти. Якась гарна подія, якась гарна новина, якась справа, з якою ви зіткнулися, дасть гарний результат. Можливо, хтось з друзів там гарну новину вам принесе і так далі. Будь-якого характеру новина, це на роботі, чи це вдома, чи це в колі ваших друзів. Ну, будете дуже сильно чомусь радіти, і день для вас буде дуже вдалий, буде розвиватися все вдало для вас. Матимете успіх в тих справах, з якими ви зіткнулися. Водолійчики. Для водоліїв випадає четвірка мечів, яка вказує на те, що вам потрібно відпочити. Знаєте, знайти таку гармонію в своїй душі, такий спокій, можливо, помедитувати, можливо, послухати музику, заспокоїтись, побути трошки на самоті. Можливо, в когось буде вихідний, можливо, хтось взагалі намітив відпустку на якийсь певний період і буде відпочивати. Але ця карта вказує на те, що ви потребуєте відпочинку, тому що у вас дуже активний спосіб, такий життя дуже активне, насичене різними подіями, ви мало відпочиваєте. І тому прийшов час відпочинку. Пам'ятайте про це, як будете планувати свій день. Ви можете розпланувати якусь частину справ досить сильно таких важливих зробити, а далі відпочити. Відпочинок – це дуже для вас він потрібний. Рибки. Для рибок шестірка мечів випадає зміни, які будуть залежати від вас, дії, від ваших дій. Ви чиніть по совісті, будьте чесними, нікого не обманюйте, у вас все буде вдаватися, обдумуйте кожен свій крок, не приймайте поспішних рішень. Якщо сумніваєтесь чомусь, обов'язково радьтеся, і все тоді у вас буде гарно, і все у вас тоді буде вдаватися. Пам'ятайте про це. Бажаю всім гарного, вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.